Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу. Давненько у нас не було ніяких смаколиків на каналі. Їх взагалі таких відео дуже мало. Але думаю, користаючись нагодою приготування вареної домашньої згущеного молока, зніму для вас таке відео. Можливо, комусь буде просто цікаво, можливо, хтось забажає приготувати для себе. На рахунок смаку можу сказати одразу, що це буде смак дитинства. Зараз такого згущеного молока, окрім як безпосередньо в людей, які її виготовляють самостійно, придбати майже неможливо. В цьому відео я покажу повний рецепт приготування, що як робитиму і при яких температурах, все від А до Я. Я думаю, кожен може це зробити самостійно. А на рахунок, чи можна замовити в нас таку згущенку, на сьогоднішній день відправок новою почтою немає. Багато хто цікавиться, але поки що цього нема. Колись, можливо, і буде, але не зараз. Зараз поки що покажу все, що ми будемо для цього використовувати. І далі вже по мірі поступлення, як то кажеться. А саме нам знадобляться півлітрові баночки. Баночки ми не стерилізуємо, так як готувати будемо в автоклаві, і процес стерилізування буде проходити безпосередньо під тиском та температурою, яка буде в автоклаві. Головне, щоб баночки були чистенькі, стекла вся водичка, і тоді все буде добре. Також потрібна буде ємкість, в залежності від об'єма, якого ви будете готувати. Чим більший об'єм, тим більша ємкість. Ну, я думаю, це кожному зрозуміло. Також знадобиться в нас сухе молоко, кришечки для автоклаву, цукор та й, звичайно, коров'яче домашнє молочко. Ну і отакий примітивний міксер можна використовувати, можна використовувати блендер, але ми будемо використовувати ручний такий вінець. Об'єм готуємо невеличкий, так як готуємо його безпосередньо для власного споживання, для наших дітей, то багато його робити не будемо. Хоча раніше робили і для продажу, і продавали, і вона досить користувалася попитом, але на сьогоднішній день, так як дуже сильно знизили ми об'єми продаж за певних причин, то Поки що її у нас в прайсі немає. І також нам знадобиться дві пачечки ваніліну. Це я поставив, думаю, заразом вам покажу. Виготовляємо свинячий паштет. Як саме ми його готуємо, зробимо для вас відео вже на наступному тижні. Кому цікаво, підписуйтесь і не забувайте підтримати нас вподобаєчкою. Отже, що ми робимо в першу чергу? Об'єм у нас буде на 5 літрів молока. Тобто переливаємо наше молочко в ємкість, в якій безпосередньо буде готуватися вся ця консистенція до того, як вона потрапить в баночки. Переливаємо. Перемістили молочко наше в ємкість, після чого ставимо його на плитку і нагріваємо до температури 35-45 градусів. Плюс-мінус, може там трошки більше бути. Найголовніший момент з цього, щоб цей безпосередньо молоко не дійшло до температури кипіння. Тобто пастерилізуємо його. І поступово додаючи цукор, розмішуючи його тим же самим вінчиком до того стану, поки цукор не розтвориться в молоці. Використовуємо, так як у нас 5 літрів молока, беремо 5 кг цукру. З розрахунку 1 кг цукру на 1 літр молока. І разом з цукром додаємо до молочку дві пачечки ваніліна. Ну, тут у нас по 2 грами в пачечки, ну, на 5 літрів цього буде достатньо. Якщо ви хочете більше аромату, ну, ми пробували на такий об'єм додавати 6 грам, то це вже забагато. Менше, якби замало, як на особисто наш смак, 4 грами на 5 літрів саме оптимальний варіант. І цього достатньо, і його не забагато, але знову ж таки це вже робіть якби під свій смак. І саме з цим продуктом не можна повторити ідеально точно. Знову ж таки, скільки людей, скільки думок, так же само і скільки людей, стільки й смаків. Але додавати його варто, без нього не буде такого аромату молочка.
Після того, як ми підігріли молоко, додали цукор, ми можемо бачити, як значно збільшилось в об'ємі кількість нашого молочка і змінилось воно в кольорі. Після чого додаємо сухе молочко з розрахунку 400 грамів на 1 літр молока. В нашому випадку, якщо ми готуємо на 5 літрів молока, то додаємо 2 кілограми сухого молока. Поступово потрішки додаємо сухе молочко і ось таким чином змішуємо його в однорідну масу до нашого молока. Перемішати треба до того моменту, щоб не було таких крупинок, щоб воно повністю розчинилося в нашому об'ємі. Ще раз повторюся, це ви можете робити якось таким венчиком. Так же само можна робити міксером, блендером, чим вам буде зручно або що у вас є. Мені більш звично ось так. І після того вже як додали повну кількість сухого молока, ретельно це все змішали. Але попри це все, як бачите, комочки трішечки залишаються, і скільки я їх не колочу, вони все рівно трішечки небагато, але все ж таки присутні. То починаємо переливати це все заздалегідь підготовлені баночки, але будемо ці комочки трішки проціжувати. Можемо використовувати звичайну марлю, а можемо використовувати сіточку, ну, в кого що є вдома на кухні. Принципово це нічого не змінює. Кому цікаво, підписуйтесь, ще раз повторюся. І хотілося б, щоб хтось написав в коментарях, чи готували за таким рецептом, чи сподобалась вам така іриска. Можливо, хто повторить за нами, приготує, і відпишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Порозливали по баночках, і того у нас вийшло з 5 літрів молока, якщо робити пропорцію 5 літрів, отримали ми 20 півлітрових баночок нашої консистенції. Тепер після цього накриваємо її кришечками. Добренько його закриваємо, прокатуємо ключем і відправляємо в автоклав. Ну, саму роботу з автоклавом я в цьому відео не буду показувати. Якщо комусь цікаво, хтось не знає, як правильно користуватися автоклавом, пишіть в коментарях, тоді вже знімемо окреме відео, обзор автоклава, як ним користуватися і все так далі. Скажу лише одне, що в автоклав закриваємо герметично, ставимо на вогонь, доводимо до температури 110-115 градусів за Цельсія, вибачаюсь, заговорився, і при температурі 110-115 градусів витримуємо 20-25 хвилин і вимикаємо. Запустили наш автоклав. І тепер очікуємо, поки набере температуру, як я вже сказав, 110-115 градусів, 20-25 хвилин при такій температурі і вимикаємо його. Потім очікуємо, поки температура та тиск знизиться до ісходного положення. Тобто при запуску ми накачували одну атмосферу і температура була 20 градусів. Очікуємо, поки всі ці показники знизяться до того рівня, на якому вони були, і тільки тоді спускаємо ту одну атмосферу, яку ми накачали, і відкриваємо автоклав. І так, друзі, у нас вже наступний день. Що ми бачимо? Тиск повернувся на ту поділку, на якій ми запускали автоклав, температура також знизилася. Тепер після чого ми спускаємо вже через сосочок той тиск, який ми накачували, і відкриваємо автоклав. І дивимося, що в нас вийшло. І ось маємо ось такий кінцевий результат. Все вийшло. Зараз будемо відкривати, дегустувати її. У нас все вийшло, і у вас обов'язково все вийде, якщо забажаєте тільки приготувати самостійно домашньої смачної вареної згущеного молочка.
Як бачите, все просто чудово, загустло. Ніде нічого не надулося, всі кришечки. Все чітко. Ну а вам бажаю всього найкращого. Дякую вам за перегляд. Дякую за те, що підтримуєте нас. Всім на все добре. До нових зустрічей.